So you'll see from this backyard how it's. Okay.
Here now for signing a contract between the city of Lviv and the city of Freiburg.
Я зараз тут для того, щоб підписати угоду між містами Львів і Фрайбург.
And this will continue our good cooperation we had the last years.
І це буде продовженням нашої хорошої співпраці, яку ми мали протягом останніх років.
And we're proud that we can support Lviv a little bit and make it a little bit easier for you to deal with all your different issues.
І ми пишаємося тим, що ми можемо підтримувати Львів вже протягом багатьох років і давати вам можливість давати собі раду з такими різними обставинами, які трапляються.
And we were very impressed when we came in here yesterday and we saw a lot of ideas, a lot of perspectives in this city with strengths and
І вчора, коли ми приїхали до Львова, ми були надзвичайно вражені тим, наскільки ви сильні у своїх бажаннях відбудови і покращення, незважаючи на те, що відбувається, і ми дуже горді підтримати вас у всіх ініціативах.
And on the other hand, when we came in yesterday, we saw things we wouldn't like to see.
І з іншого боку, коли ми вчора приїхали, то ми побачили ті речі, які ми б не хотіли побачити.
We came in the hotel and we got directly in the cellar room
Ми прийшли в готель і одразу пішли в сховище.
because of this Russian attack. And the most impressive thing was when I got with Andrei Moskalenko here and saw this damaging all over.
І після того, коли я зустрівся з Андрієм Москаленко, і ми побачили ці всі ушкодження,
And we had several talks together with you, Andrei,
у нас було кілька розмов з паном Андрієм.
and the city of Freiburg, Mayor Martin Horn, and you made a contract that we give exactly 100,000 euros for this school.
І отож результатом тих вчорашніх розмов було те, що мер міста Фрайбург вирішив підписати ось цю угоду, якою надається 100 тисяч євро для відбудови школи.
This is probably a small amount of money when you see all the damaging here,
Це, напевно, незначна сума, якщо подивитися на всі ці ушкодження.
but it's another sign that we support you in your future.
Але це інший знак нашої підтримки вас і вашого майбутнього.
Вчора під час комбінованої атаки Ракетами, дронами було ушкоджено 188 будівель. Десь вікна повилітали, десь дах пошкоджений, але найбільш трагічними є 20 будівель. Одні з них це тут, на вулиці Коновальця, фактично будинки повністю зруйновані. І, звичайно, що всі ці будинки треба відновити. І ми вирішили піти неординарно. Ми вирішили просити міжнародні компанії, українські компанії взяти патронат над конкретним об'єктом. От як приклад, сьогодні місто Фрайбург. Там перший заступник мера Мартін приїхав, ми підписали угоду, 100 тисяч євро йдуть цільово на цю школу. І я переконаний, що до зими школа буде повністю приведена до пуття, буде повністю перебудований новий дах, все, що стосується інфраструктури, це цільовий підхід.